Чоловік із сокирою. Автор Тед Петерсон. З усіх членів Морингтонг, з якими я спілкувався, ніхто не непокоїв мене так, як Мінас Торік. Тихий і стриманий чоловік, який ніколи не пив, не відвідував борделів і навіть не вимовляв лайки. Він був відомий своєю здатністю змушувати людей зникати. Якщо когось обирало братство і до нього надсилався Торік, ця людина просто переставала існувати. Одного разу я спитав його, яка його улюблена зброя, і був не менш вражений його відповіддю. «Я люблю користуватися лише сокирами», – сказав він своїм звичним тихим голосом. Образ цього мовчазного, похмурого чоловіка, що нападає з такою кривавою і жорстокою зброєю, як сокира, настільки мене налякав і заінтригував, що я почав розпитувати його далі. Це було небезпечно, адже вбивці зазвичай неохоче діляться своїми історіями. Проте Торіка питання не бентежили, хоча знадобився час, щоб витягти з нього всю розповідь, настільки він був сором'язливим і замкненим. Виявилося, що Торік осиротів у дуже ранньому віці і був відданий на виховання дядькові, власнику плантації Солерису в Шагараді, на півночі Вандерфулу. Чоловік пообіцяв навчити племінника справі та з часом зробити його партнером, коли той виросте. Тим часом хлопця поставили працювати домашнім слугою у дядька. То було виснажливе життя, адже старий був дуже прискіпливим до того, як усе має бути зроблено. Спершу хлопець мав ретельно відмити всі підлоги в будинку, від горища до підвалу. Якщо підлога не була достатньо чистою, на думку дядька, що траплялося часто, Торіка пороли і змушували починати спочатку. Другим обов'язком хлопця було бити у дзвін, щоб кликати робітників додому. Це робилося щонайменше 4 рази на день, на кожну трапезу. Але якщо дядько мав новини чи додаткові інструкції для робітників, а це траплялося часто, дзвін доводилося бити з десяток разів і більше. Дзвін був величезний, залізний, на вежі, і хлопець швидко зрозумів, що мусить вкладати все своє тіло, щоб смикнути за ланцюг достатньо сильно, аби звук дійшов із поля. Якщо він втомлювався і не прикладав сили, дядько з'являвся поруч і бив його, доки дзвін не лунав гучно й чітко. Третім завданням Торіка було змахувати пил з усіх полиць у великій бібліотеці дядька. Полиці були глибокі, старі, тому він мав працювати довгим і важким рушником на жердині. Єдиний спосіб дістатися до задньої стінки – тримати рушник на плечі й змахувати його широким рухом. Якщо дядько бачив хоч трохи пилу або вважав, що хлопець працює недостатньо старанно, покарання було швидким і суворим. Минуло кілька років, Торік виріс у юнака, але його обов'язки не змінилися. Дядько обіцяв навчити його бізнесу лише тоді, коли він доведе майстерність у слугуванні. Ізольований від будь-яких знань, окрім своїх робіт, Торік не здогадувався, як сильно дядько загруз у боргах і як погано приносила врожай ферма.
На 18-му році життя дядько покликав Торіка в підвал. Хлопець подумав, що погано відмив там підлогу і злякався покарання. Але він побачив дядька, який пакував речі в ящики. «Я залишаю Моровінд», – пояснив той. «Бізнес пропав, тож я вирішив спробувати щастя, керуючи караваном у Скайримі. Кажуть, там добре заробляють, продаючи підробні двемерські артефакти нордам і сиродільцям. Шкода, що не можу взяти тебе з собою, хлопче, але там, куди я йду, не буде потреби в митті, дзвонах і змахуванні пилу». «Але, дядьку, – сказав Торік, – я не вмію читати, я нічого не знаю про справу, яку ви обіцяли навчити мене. Що я робитиму сам?» «Я певен, що ти знайдеш роботу хатнім слугою», – знизав плечима дядько. «Я зробив усе, що міг для тебе». Торік ніколи раніше не перечив дядькові і не відчув гніву, лише холод, що стиснув його серце. Серед речей, які пакував дядько, була стара важка залізна сокира, нібито двемерської роботи. Торік підняв її і здивувався, що вона не набагато важча за його рушник для пилу. Вона зручно лягла на плече, і він замахнувся нею так, як робив безліч разів раніше. Цього разу, однак, він ударив нею по правій руці дядька. Старий закричав від болю й люті, але чомусь Торік більше не відчував страху. Він переклав сокиру на інше плече і замахнувся знову. Лезо розсікло груди старого, і той впав на підлогу. Торік вагався, перш ніж підняти сокиру над головою. Це була ще одна природна поза для нього, ніби він дзвонив у дзвін. Знову і знову він опускав сокиру вниз, ніби кликав робітників із поля, але цього разу не було жодного звуку, крім глухого, мокрого удару. І жоден робітник не прийшов. Звісно, дядько відпустив їх кілька годин тому. Згодом від дядька не лишилося нічого, що не можна було змити в підвальний стік. Процес прибирання також виявився легким для Торіка. Кров відмивалася значно швидше, ніж звичайний бруд чи борошно солерису, яким була встелена підлога підвалу. Усім було відомо, що дядько Торіка збирався залишити Моровінд, тож його зникнення не викликало підозр. Будинок і все майно продали борговим збирачам, але Торік залишив собі сокиру. Зрештою, його дядько таки навчив його деяких корисних навичок бізнесу.